Українські жахалки у три де форматі. У центрі подій озеро Синевир на Закарпатті. Мало б милувати око, а воно лякає.
Фильм же, он у нас и основан на всех легендах, на э, западноукраинских, на закарпатских. Вот, только не более осовремененный.
Якщо вірити легендам, мальовничу місцину облюбували усілякі монстри.
Местные после захода солнца на Синевир вообще не ходят, боятся. Говорят, можно песиголовца встретить.
Спочатку було дуже весело й прикольно. Московські туристи приїхали на Синевир.
А это компания, это пять друзей, москвичей, которые приехали вот отдохнуть сюда.
А потім з'явиться він – монстр-песиголовець.
Ну, типа, с этими рогами, как он там, бык, бык, типа, человек с бычьей головой. Там ходит, всех убивает, так все кушает кровь, так пьет, там все, наседает, все, пипец.
Сюжет trailer режисери тримають у таємниці. Лише маленькі Філіп та Міла, яким теж доведеться зустрітися з синевирськими монстрами, нічого не приховують.
Я играю девочку, у которой есть маленький братик. Э, Мы живем в Карпатах, это вот семидесятые года. Мы пошли на рыбалку, э, и ну, как бы в лесу происходили такие действия, что люди терялись и всегда кричали «Ау». И мне настолько брат меня вы- вытрепал нервы, что я психанула и ушла. И услышала вот это «ау» и пошла искать людей.
Більшість акторів – молоді українці, а от монстра привезли із Москви. Наряди зліпили москвичі і самі ж ту нечисть зіграли. Глядачеві має бути дуже лячно, а самі актори до карпатських вовкулак ставляться скептично.
Нет, я не боялся, что он появится. Это все воображение.
Страшноватенькие, страшноватенькие такие себе. Ну, я просто много ужастиков смотрел, так что м, такие.
Тогда он подойдет к тебе, смрад ударит в лицо, и главное не испугаться и спросить, зачем пришел.
Містика у три де та ще й вітчизняного виробництва. Просто приречена на успіх, переконані продюсери. Вони уже мітять із Синевиром на Оскара, збираються знімати продовження і уже рахують прибутки від продажу квитків на майбутню прем'єру.
Нічого дивного не буде, якщо це буде три, чотири, п'ять мільйонів у
Бюджет усього українського Синевира – вісімсот тисяч доларів. Стільки коштував тільки один знімальний день американського «Аватара». Усе тому, що наше кіно зняте за ще новішими технологіями, пояснюють його творці.
«Аватар», коли планували, це було технологія позавчорашнього дня. А ми знімали цей фільм в технології завтрашнього дня.
Мурашки по шкірі бігатимуть уже у квітні. Тоді Синевир має вийти у широкий прокат. Знята перша українська три де-страшилка російською мовою. Ольга Петрів та Олексій Тищенко. П'ятий канал.